Європейські країни останні роки справді трусить через активну нелегальну міграцію. Десятиліттями Європейський Союз був максимально відкритий для мультикультуралізму і вважалося, що люди, які приїжджають в Європу, справді збагачують її і активно будуть інтегруватися в європейське суспільство. Але сталося так, що цей процес загальмував. Європейські країни все більше не знають, як інтегровувати активно ту частку населення, яке вже приїхало. Плюс Європейський Союз справді часто гібридно атакують, направляючи значну кількість мігрантів через свої кордони цілеспрямовано до Європейського Союзу, аби розхитувати там політичну і економічну ситуацію. Цим, до речі, займається і Туреччина, а також, і, звісно, і Московія з Білоруссю. Всі ми знали і бачили, як відбувається штурмування грецьких островів або кордону Польщі. Тож, як з'явилася взагалі ця мігрантська проблема, що зараз в Європейському Союзі будуть робити з цим, як будуть намагатися зберігати, звісно, демократичні цінності і поваги до людини, але разом з тим розуміння, що значний наплив людей з іншою культурою потребує значної праці над кожним індивідом, який прибуває до Європейського Союзу, аби він справді поділяв цінності співпраці, довіри, взаємодії, поваги до індивіда і багато чого іншого Європи. Тож давайте трошки розберемося в цій історії про мігрантів, мігрантську кризу, як її хочуть долати з вами Валентин. Ідея трудової міграції в Європі є доволі давньою. У п'ятдесятих-сімдесятих роках Німеччина активно використовувала трудових мігрантів з Іспанії, Італії, Греції та Туреччини. Явище гастарбайтерів активно допомагало, наприклад, економіці Іспанії чи Італії, де ці гроші допомагали жити сім'ям робітників. Але з часом турки почали ставати найбільшою групою мігрантів, які тепер залишаються жити на постійній основі. У Франції та Великобританії цей процес характеризувався ще й потоком колишніх жителів колоній. На початках ідея була в тому, що ці групи, що не повернулись, мали б інтегровуватися в суспільство та сприйняти його культуру, мораль та стати німцями чи французами. Але не сталося, як гадалося. Точніше, процес інтеграції не був такий швидкий, а приплив нових був навіть більший. Тому і воно, як знаєте, певний ефект лавини відбувався, який тиснув на економіки і взагалі суспільства цих країн. Візьмемо для початку культурно-релігійний фактор. До дві тисячі десятого року в Німеччині було близько чотирьох мільйонів осіб турецького походження. Покоління, народжене в Німеччині, відвідувало німецькі школи, але деякі з них погано володіли німецькою чи турецькою мовами. Тому або мали низькокваліфіковану роботу, або були безробітними. Більшість із них є мусульманами, а деякі наразі не бажають ставати громадянами Німеччини. Якщо турецькі ком'юніті ще більш-менш відкриті для інтеграції, і справді багато там цікавих співаків, політиків є вже турками етнічними в Німеччині, то з арабськими меншинами ситуація ще гірша. Мігранти часто утворюють закриті соціальні групи, де діють часто і інші закони з іншими інститутами права. Наприклад, справді можуть діяти і правила шаріату, де офіційна поліція і судова система мають невеликий вплив. Часто формуються певні культурні протиріччя, наприклад, дискусії щодо наявності хрестів в публічних місцях в Німеччині чи інших країнах Європи. Також відбуваються конфлікти щодо викладання на основах католицької чи протестантської етики, не враховуючи мусульманську етику. Це теж створює значну кількість протиріч і важко це все поєднувати. Часто побутові проявлення є проблемами, наприклад, хочуть дівчата, які з мусульманських громад, носити хустки. Деякі країни активно з цим борються, забороняють це. І це створює знову-таки певні такі культурні конфлікти, на яких дуже важко порозумітися. Франція, Бельгія, Австрія, Данія, а також в деяких регіонах Іспанії, Італії заборонили носити бурку – одяг, що прикриває лице жінки. Ідея замінити християнську, протестантську чи католицьку культурну матрицю світською гуманістичною теж не спрацювала. Більше того, саме мусульманська матриця почала вичавлювати цю гуманістичну і має серйозний вплив нині на ці меншини. Тому не дивна й позиція Джорджія Мелоні в питанні співвідношення ісламу та західної цивілізації. Іншим фактором, який сприяв на інтеграції мігрантів, стало те, що багато хто з них активно підсіли на соціальне забезпечення країн, в яких вони жили. Для жителів бідних країн соціальна допомога як біженцю чи безробітному була абсолютно задовільною для їх життя. Для прикладу, візьмемо комуну Сен-Дені. Вона де-факто вважається комуною, де живуть мігранти. Середня зарплата в комуні становить дві тисячі сто тридцять дев'ять євро на місяць в дві тисячі двадцять першому році, що майже на чотириста менше, ніж середня у Франції. Вони здебільшого, можливо, навіть і повністю, є користувачами соціального житла. У Парижі чи Брюсселі було нормою бачити людей, які сплять під мостами чи в палатках в центрі міста. Іншим фактором є також мовний бар'єр, який мігранти не сильно можуть подолати, особливо в першому поколінні, що робить їх ще більш залежними від соціальних виплат. Також створюється ще ряд важливих інших проблем. Як ми пам'ятаємо, у дві тисячі п'ятнадцятому році московити вирішили підтримати свого братушку Асада і почали гнати цілі потоки в Європу. Додаткові заворушення в Північній Африці мали створити кризу на морських кордонах Європи. Німеччина тоді прийняла мільйон чотириста тисяч мігрантів, а Італія та Франція в сумі приблизно до п'ятсот тисяч. Такий наплив мігрантів справді розколювало європейське суспільство. Країни Вишеградської групи взагалі вперлися рогами і не приймали жодних мігрантів. Мадярщина розказувала про надання мігрантам харчові продукти та іншу допомогу, часто яку викидували або покидали на узбіччях доріг, що перетворило місця перебування мігрантів на масштабні звалища сміття.
Паралельно з цим московити підтримували ультраправих Європи, які підбивали навіть до виходу з Європейського Союзу. Звісно, такий потік людей теж створював і безпекові проблеми, адже дуже важко оцінити статус людини, які вони мають цілі, і багато різних терористичних груп справді могли відправляти в Європу по таких потоках своїх агентів. На Новий рік у Кьольні було здійснено різного роду злочини на сексуальному ґрунті. За даними Федеральної кримінальної поліції Німеччини, підтвердженими в червні шістнадцятого року, у ту новорічну ніч сексуально атакували понад тисячу двісті жінок. Також відбувалося ряд терактів за участі мусульман-фундаменталістів. Усі ці чинники дали чіткий сигнал європейцям, що їх міграційна політика дала збій. В результаті такого різкого припливу нових мігрантів ісламські громади в Західній Європі стали більш міцними та агресивними в нав'язанні своєї позиції в суспільстві. Наприклад, був дискурс щодо вилучення свинини з раціону шкіл чи правом на отримання певних норм шаріату. Це все стало поштовхом до росту правих партій, які закликали до закриття кордонів та боротьби з міграцією. Наприклад, перемога Джорджії Мелоні чи правої коаліції в Швеції стала можливою також через наявність антиміграційної політики в агітації. Антиміграційна повістка закликала переглянути багато партій свої позиції. Соціал-демократи Данії закликають мігрантів повертатися додому. Навіть Олаф Шольц, представник соціал-демократичної партії Німеччини, нещодавно заявив, що прибуває занадто багато мігрантів, тож треба вже формувати якесь квотування і пробувати щось з цим вирішувати. Ну і, звісно, закликає і до видворення мігрантів. Франція теж не пасе задніх. Макрон у січні двадцять четвертого року підписав доволі жорсткий закон про міграцію. Закон спрощує видворення мігранта, якщо він порушує закон або йому скасовують посвідку на проживання. Все ж таки французи від того часу ставляться до мігрантів набагато серйозніше і, відповідно, поводяться з ними більш серйозно. У березні двадцять четвертого року Європарламент ухвалив новий міграційний пакт, який на всеєвропейському рівні вирішив боротися з нелегалами. Новими правилами передбачається, що шукачі притулки та біженці повинні бути чітко ідентифіковані після прибуття наземними, морськими або повітряним транспортом протягом семи днів і зареєстровані в розширеній біометричній базі даних Євродак. Також планується систематизувати і зробити більш жорсткими правила прийому біженців. У той же час Є С продовжує дискурс щодо прийняття біженців та того, куди їх направляти, аби розвантажити популярні напрямки. Пропалестинські мітинги додають окремої ваги до голосів проти міграції. Якщо європейські країни здебільшого засудили геноцидні дії Хамасу, то біженці та ліві активісти активно закликають свої країни до відмови підтримки Ізраїлю. Це також показує, що багато мігрантських груп в першу чергу мають солідарність з терористами, а не з країною, яка зазнала нападу. Це ми ще не сказали про ряд численних досліджень, де, на жаль, молодь мігрантів більше цінує закони шаріату, ніж місцевих законів. І часто не поділяє гуманістичні, як часто говорять, цінності Європейського Союзу. Це вже люди, які народилися в європейських країнах, і інтеграція справді важка. Ми не говоримо про те, що Європа не може бути відкрита. Ми знаємо приклади Сполучених Штатів Америки, де справді цінності цієї країни все ж таки впливають на мігрантів різного рівня, культури і релігії і, по суті, трансформують людей, роблять їх справді американцями. Європі теж треба думати, як з цим працювати, але точно зараз, наразі, коли така велика хвиля мігрантів після цих конфліктних точок прибула, переварити це все швидко не вийде. Тому будуть зупиняти багато чого, ну і, звісно, втілювати проєкти, які інтегровуватимуть це суспільство до себе. Будуть переглядати і велфейр, соціальне забезпечення, багато чого для того, аби справді робити цих людей європейцями, коли вже остаточно закриють інші мігрантські потоки. Є ряд проблем в Європейському Союзі, чому інтегровуватися важче, тому що концепція в Сполучених Штатах Америки більш такого, знаєте, плавильного котла. А в Європі дуже багато автохтонних таких етнічних країн, де стати німцем надзвичайно важко. Це виклики для європейських країн, вони мають стати більш відкритішими, звісно, але і політика, знову-таки, міграції має бути набагато розумнішою і далекогляднішою. Але загалом наразі є консенсус, що правоцентричних партій, що лівоцентричних партій, що з проблемою треба працювати, і вже просто так дивитися крізь пальці на неї це вже нерелевантно, так це не працює. Європейський уклад життя треба зберігати, людей, які прибувають в Європу, треба вміти правильно інтегровувати якісно, звісно, залишаючи їхні якісь культурні особливості. Ніхто не каже про те, що повністю стерти там ідентичність і походження. Справа в тому, що людина, яка прибуває в країну, вона має, відповідно, відчувати, куди вона прибула, і поважати ті норми, які там існують. І вдягати свою дитину в бурку і порушувати цінності, які існують на тій території, куди ти прибула, то, то повертайся, будь ласка, назад і там же роби, що хочеш. Але не треба тут робити те, що неприйнятно. Є права людини, закон абсолютно рівний для будь-якої статі, походження людини, кольору шкіри і все таке інше. Це європейські цінності, які вони були раніше сформовані, так вони далі мають існувати. Загалом викликів перед Європою багато, мігрантське питання справді стає дуже гостро, і часто мігрантів використовують як інструмент. Побажаємо Європейському Союзу ці проблеми повирішувати, інтегрувати багато чого. Насправді, мігрантська проблема, вона ще там дуже довго існує. У Франції, Британії взагалі це колоніальні проблеми. От, тому що, ну, Німеччину важко в тому звинуватити. Вона мала ці країни колонії, але позбулась їх в результаті Першої світової і так сильно і вже тісних стосунків з якимись колоніями не мала. Французи, до речі, британці і мали, так? Тому там інший трек, як то кажуть, проблеми, і він буде існувати і далі. То щодо німців, це чітко ситуація з тим, що сталося от останні тридцять років. Тож, не дивлячись на багатогранність цієї проблеми, Європейський Союз буде їх вирішувати і змінювати свою політику. І побажаємо їм в цьому удачі знайти конструкт, який зможе справді зберігати Європу і робити європейцями інших людей. А ми далі маємо підтримувати Збройні Сили України і рухатися до нашої перемоги. Підтримуємо, посилання будуть в описі до цього відео. Ну і, звісно, заходьте на наш телеграм-канал, там багато цікавої інформації, будемо раді вас там бачити. До зустрічі!